Порівнюємо міні-пилочки Al-ko проти Stihl. Поїхали. У нас діаметр гілки десь сантиметрів десять, мабуть. Готовий?
О, бля.
Не балуйся, Олег.
Є. Штиль.
Забери колодочку, щоб не відскочила.
Та по привичці.
Не дави. Так.
Да-да.
Давай ще один для чистоти, щоб подивитися.
Що це Ланос Део і Мерседес.
Ну, не настільки, але давай ще по одному. Вистачить ще штильком пильнуть довжини гілки.
А, вистачить, вистачить.
Так. В загальному, дивіться, обидві пилки, вони гарно пиляють, гарний різ. Але це у нас це клен, і він доволі твердий. І діаметр, ну, пристойний, якщо чесно. І в цьому випадку отута, ну, хай би як там не було, але вісімнадцятивольтовий акумулятор, він по потужності випереджає дванадцятивольтовий.
дванадцять.
Ну і плюс довжина шиї, шини.
Шини і плюс потужність пилки. Цю тільки легенько, цю треба підтримувати. І все. А цю треба наоборот давити, вона буде як бензопила, лучше різати. А цю і легенько придавив, і все, вона стає. Не хватає потужності.
Тобто на товстих гілках е, ну, різниця відчувається, да, в потужності.
Да, Al-ko буде поярче.
Тобто виправдана на товстих гілках більше.
Al-ko, да. На маленьких може не буде чувствуватись. Якщо навіть брати в порівнянні сто вісімдесятий штиль, є відео і триста шістдесят перший. На маленьких гілках воно одинаково.
Так.
А чим більша гілка, тим краще буде пиляти потужніша пилка.